Як встановити батьківство після загибелі чи смерті батька? Давайте розбиратись разом, але перед початком перегляду відео просимо тебе підписатись, поставити лайк та поширити це відео, надіслати його тим, кому воно може допомогти. Якщо чоловік загинув, але не був одружений із матір'ю дитини, його батьківство можна встановити тільки через суд. Це важливо, бо тільки після цього дитина отримає пенсію через втрату годувальника, можна буде оформити також спадщину і, відповідно, отримати одноразову грошову допомогу у разі загибелі саме військового. Хто може звернутись до суду? Перш за все, це матір дитини або опікун чи піклувальник, також фактично особа, яка виховує цю дитину, і сама дитина, якщо їй уже є 18 років. Що має бути в заяві до суду? Перш за все, що саме потрібно встановити, тобто юридичний факт, навіщо це потрібно, наприклад, пенсія, чи спадщина, чи отримання грошової допомоги, чому немає офіційних документів. Це все потрібно зазначити в заяві. Що може бути доказом батьківства? Перш за все, це документи з інформацією про сімейні відносини, це можуть бути різні домові книги, ордери, судові рішення, також сімейні фото, листи, анкети, електронне листування, спільні відео, також довідки з органів РАЦС про неможливість внесення змін до актових записів, пояснення свідків, сусідів, друзів, колег та результати ДНК-експертизи, включно з посмертною, через різні методи, які зараз є. Це важливо, адже лише після встановлення батьківства дитина буде захищена законом. Знайте про свої права та захищайте їх.